А зараз маємо можливість дізнатися про ситуацію на лінії фронту у Сумській та Харківській областях. Чи вдалося зупинити просування росіян? Розпитаємо Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація у прикордонній смузі Харківщини, Сумщини і Чернігівщини з Р Ф? Наскільки зараз активний ворог?
Ну, власне, якщо брати територію всіх цих трьох областей, то можу відмітити, що щодня, на жаль, ворог не припиняє обстрілювати територію України, як по лінії кордону, так і прикордоння, і цілячи і по позиціям українських захисників, б'ючи безпосередньо по населеним пунктам. Практично весь спектр озброєння ворог використовує: міномети, артилерію, танки, безпілотники. І, власне, якщо говорити про дрони, то з початку цього року ворог значно наростив їх використання для того, щоб і робити скиди, і використовувати еф пі ві-дрони, дрони на оптиковолокні. Ну і, власне, окремо Сумщина – це така активність російської авіації, керовані авіаційні бомби, некеровані авіаційні ракети, які ворог, якими ворог б'є по території України. Щодо Харківщини, то на тих напрямках, де перебувають підрозділи Державної прикордонної служби, це, зокрема, напрямок населеного пункту Вовчанськ, бачимо, що противник не припиняє спроби штурмів для того, щоб захопити наші позиції, просуватися вглиб території України, але, знову ж таки, завдячуючи мужності наших воїнів, ворог не може досягти своїх цілей. Сумський напрямок, напрямок кордону з Росією в межах Сумської області, треба розуміти, що це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів, і лише на такому невеличкому відтинку противник продовжує застосовувати тактику спроб заходу на нашу територію малих штурмових груп. В той же час за останні кілька днів на тих позиціях, в тих смугах оборони, де знаходяться прикордонні підрозділи, активність противника навіть дещо знизилася. Менше спроб заходів і, власне, знову ж таки, десятками росіяни вмирають, десятками зазнають поранень. Це робота наших артилеріст, артилеристів, це робота підрозділів безпілотних літальних апаратів. І, можливо, через те, що ворог поніс вже досить великі втрати, не має достатніх сил для того, щоб продовжувати свою таку активність застосування піхотних груп, які переходили наш кордон. Бо Знищення противника відбувається ще на підступах до кордону. І ті кадри, коли ми бачимо зараз, що ворог застосовує, застосовував квадроцикли або мотоцикли, зараз також за останній час таких спроб значно поменшало через те, що українські воїни, а це підрозділи Державної прикордонної служби і підрозділи Збройних сил України на цьому відтинку активно знищують противника, не дозволяючи йому досягти тих цілей, які він перед собою ставить.
Пане Андрію, давайте поговоримо і про кордони з Європейським Союзом. На яких пропускних пунктах зараз найбільше черги?
Черги, як правило, виникають перед вихідними або ж безпосередньо в суботу чи неділю. І тут треба розуміти, що зараз пасажиропотік зріс і зріс суттєво. В будні дні, до прикладу, в травні місяці кордон перетинало десь вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч громадян. Показники суботи-неділі коливалися десь на рівні дев'яносто-дев'яносто п'ять. За минулу добу кордон вже перетнуло, показник перетину кордону це десь на рівні ста п'ятнадцяти тисяч. В неділю кордон перетнуло майже сто тридцять тисяч громадян. І зараз, починаючи з перших чисел червня, перевага йде на виїзд з України. І тому збільшення пасажиропотоку призводить в окремі години на окремих напрямках і, і черги. Тому вкотре можу порадити громадянам ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску на виїзд з України. Таку інформацію наше Західне регіональне управління публікує що три години на своїй Фейсбук-сторінці для того, щоб саме люди могли обрати для себе менш завантажені напрямки. Також треба враховувати, що п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Саме цю ділянку люди найбільш активно використовують для того, щоб перетинати кордон. І на даний момент е, моя порада намагатися е, не використовувати напрямок пункту пропуску Шегині через те, що там ведуться ремонтні роботи і окремі е, смуги, вони фактично зачинені для можливості оформлення там е, людей, через що е, тут більш ускладнений перетин кордону, тому, ознайомившись з завантаженістю пунктів пропуску, люди можуть собі обрати менш завантажені і більш швидше перетнути кордон, а не простоювати в чергах.
Пане Андрію, маємо ще буквально одну хвилинку. Скажіть, будь ласка, а чи є випадки незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку?
Ну, на жаль, такі спроби продовжуються. Більшість з них відбуваються поза межами пунктів пропуску, хоча і в пунктах пропуску ми також щоденно затримуємо по кілька осіб, які, використовуючи або підробні документи, або фальшуючи умови свого виїзду, намагаються незаконно перетнути кордон. В той же час можу зазначити, що різкого зростання спроб незаконного перетину кордону, навіть попри те, що зараз погодні умови кращі, ніж в зимовий час, і знову ж таки, аналізуючи попередні роки, коли погода більш сприятлива, кількість спроб незаконного перетину кордону зростала. Зараз ця тенденція фактично залишається такою сталою і, на щастя, немає більше охочих у незаконний спосіб перетнути кордон. Але знову ж таки, наша робота направлена і на затримання порушників, і на викриття організаторів.
Пане Андрію, на жаль, наш час Наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.
Дякую навзаєм.
Далі я передаю слово Анастасії Даголі. Після новин марафон продовжить Олексій Фадієв.